Щастя. Коли в дитинстві бабуся казала: "Знаєш, а щастя воно буває різне". Я думала: ну що за дурниці, адже щастя, коли все ідеально, добре, абсолютно все. І тільки тепер, через роки, я починаю розуміти. Щастя не абсолютно, воно відносно. Щастя – це коли не болить. Щастя, коли здорові діти. Щастя, коли є кому розповісти свій сон. Щастя, коли є про кого подумати на самоті. Щастя, коли є кому подумати про тебе. Щастя, коли є будинок, в який хочеться повертатися. Щастя, коли на душі спокій. Щастя, коли твої діти виросли гідними людьми. Щастя, коли у тебе є ранок. Щастя, коли тобі телефонують просто так. Щастя – це просто відсутність нещастя. Щастя, його насправді так багато, а ми всі його чекаємо і чекаємо, не знаючи, що воно буває різне.